Не так то все й було. Але зламала руку, і Оленочка мені порадила пити клітинне харчування. Це було в жовтні місяці. Але я її не почула, бо я просто не почула. Але пройшло 4 місяці, мене рука не переставала боліти. Вона мені ще раз легенько нагадала, що є таке клітинне харчування. Я її почала пити. На четвертий день я почула покращення в руці.
А що рука була? Що з рукою?
Зламала.
А,
Просто йшла на рівному місці, зламала руку. Я завжди, як зламала, казала: «Боже, для чого це мені потрібно? Це не просто так відбувається, для чогось воно це потрібно».
Да.
От, і я познайомилася з цим продуктом. П'ю зараз його як для оздоровлення, бо в своїх 55 років реально розумію, що організму щось потрібно давати. Я намагаюся більш-менш здоровий спосіб життя вести, активний спосіб життя, позитивно мислити. Тобто в мене все в тому плані окей, але при всій ситуації в листопаді здавала аналізи, в мене аутоімунний тиреоїдит, і в мене там понижені ТТГ було підвищене, в мене було щось 7,3, що там, я там точно не пам'ятаю. А от тепер он буквально декілька днів тому ще раз повторно здала, в мене 6,1. Тобто на одиничку мені нормально впали.
Пішло пониження,
Так, тобто це дуже класно. Це лікар моя каже: «Яка ви молодець». Цукор в мене був вищий, мені там, по-моєму, 7 в мене було цукор, а тепер в мене 5.
Прекрасно, прекрасно.
супер, Так. Ну, Так, так.
Конечно.
І я кажу, що я здорова жінка, <laughs> Але попри те все, да,
Да, да, да.
Це ви були недообслідувана.
Так, точно.
<laughs>
Я просто собі в голові не допускаю. Ну, от, реально, ну, чудово я себе почуваю.
Це за 4 місяці, так?
З 4 місяці, так, десь так.
Елевчиками
Елевчик. Я денні і нічні чемно п'ю кожен день. Перший місяць я пила сухе, як порошок, солодкий елев, розводила його в воді, в 2,5 літри води. І це було моє харчування. 16 днів я так прожила.
Да, у вас ви були на пості, я це дивилася.
Так, це я
ви похудали. 18 днів на тільки на
Так, тобто це абсолютно, це було очистка дуже гарна була.
така очистка була,
Ну, я люблю заходити в, як то кажуть, піст і голод, але дякуючи Елеву, я дуже легко це пройшла. От, і тоді пішло мені, там, я не знаю, 10 кілограм, напевно, пішло. Там я вже потім з 65 я вже важила 52, то навіть більше.
Капець.
52. Я собі думаю: о-о, це вже забагато.
13.
І я вже почала, да, ну, от бачите, навіть так. І я вже почала тоді, вже вернулася до нормального харчування, і моїх, я сміюся, 55 років, 55 кілограм, 150, метр 55 росту.
О, класно!
Так що в мене Так Так, ну, це я собі так, і в день народження в мене було, я собі 21 грудня, я собі думаю, отак, щоб в мене було.
Три в одному.
І в мене реально десь так воно прийшло. Отакі в мене Чудові результати.
Чудово.
Ще хочу одне сказати, я от на рахунок того, люди чують, не чують. Я від Оленочки не почула перший раз. Вже на другий раз вона мені легенько через 4 місяці нагадала, я почула. І я своєму знайомому, він розказує, чим я почала, ну, що споживати, а він каже до мене: «Ти знаєш, я шукав щось», то Мирося так казала, «я щось шукав, але не знав, що. І я такий, дякую Богу, що ти мені оце сказала». Він почав пити, дуже задоволений цим продуктом, і каже, має так результатів особливих, він каже, я не маю, але сам стан в нього дуже хороший. Але ще до того його співробітник дуже палив. Ну, це сигарета за сигаретою. Він йому каже: «Пий Елев». Він почав пити Елев і кинув палити.
О,
от, і це теж мене дуже радує, що от таким один одного десь комусь хтось радує і отримує якісь такі гарні результати.
Це дуже хороший результат. Звичка погана пішла. Чудово.
От, так що дякую всім, хто створив цю компанію, дякую тим, хто тут у Львові таку компанію доносить. Дякую Оленочці.
І собі.
І собі, що я почула цю інформацію.
Так, от, власне, молодець.
Дякую.